Вибух у Харкові не теракт, а умисне знищення і пошкодження майна. За такою статтею правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Нагадаємо, інцидент стався двадцятого листопада у центрі міста.
Эта серия попыток терроризировать город не приведет к тому, что город испугается, замкнется и превратится в преддверие в ожидании Лугандонии.
Натомість у прокуратурі Харківської області не дуже впевнені, що підривники просто хотіли пошкодити електропідстанцію.
То есть если бы цель стояла взорвать подстанцию, она была бы взорвана. То есть взрывное устройство находилось несколько левее непосредственно самого э, помещения подстанции.
Натякав про теракт у перші години після інциденту і радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк.
Залякування і створення оцього, скажімо так, панічних настроїв – це була свідома диверсія.
Нагадаємо, з початку місяця це вже четвертий вибух на Харківщині. дев'ятого листопада у центрі міста у повітря ледве не злетів паб «Стіна». Зловмисники підкинули у приміщення вибухові пакети. В цей же день в області вибухівка була закладена і під залізничні рейки. Машиніст встиг вчасно загальмувати. А вже через кілька днів у Харкові знову було неспокійно. Зловмисники заклали вибухівку під тепломережі. У Харківській обласній прокуратурі вже заявили, всі ці вибухи пов'язані між собою.
Я больше склоняюсь к тому, что это был больше взрыв, направленный на устрашение в стене, непосредственно на уничтожение людей.
Наразі правоохоронцям вдалося затримати тих, хто підірвав паб «Стіна». Це справа рук угрупування «Харківські партизани», до складу якого входили антимайданівці.